Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття за книгою дошкільника. Ми з вами закріпимо тему «Сходинки: мої досягнення». Наше заняття я хочу розпочати із хорового промовляння. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Хто спортом займається, той сили набирається. Ну що, я вам пропоную відгадати загадку. Над глибокою рікою вигнув спину він дугою. Всі по ньому йдуть, всі по ньому їдуть, а з собою не беруть. Ну що, подумали, відгадали? Так, це дійсно місток. Ми знаємо, щоб потрапити на місток, нам потрібно подолати багато сходинок. Ми з вами поступово одна за одною піднімаємося вгору. Ми можемо їх порахувати, щоб нам було веселіше або швидше. Також ми можемо по цим сходинкам спуститися назад. Наші сходинки можуть або рухатися вперед, або назад. Також сходинками ми можемо назвати весною, весняні. Наприклад, це буде квіточка. Ми ж не зразу можемо її побачити уже з пелюстками, а вона в земельці пробуджується, пускає свої коріньочки, потім появляється стовбур, листочки з'являються, а потім уже і квіточка сама, пелюсточки на ній. Сьогодні ми у книзі дошкільника з вами закріпимо цю тему і виконаємо завдання. Діти, приступаємо з вами до виконання практичних завдань. Пропоную знайти книгу дошкільника, третю частину, і відкрити на сторінці 46. Вгорі ми тут бачимо з вами завдання 11. Бачимо, що потрібно вислухати вихователя і розмалювати. Тут ми бачимо вгорі різні цифри 1, 2, 3, 4, 5. Слухайте завдання. Розфарбуй малюнок у відповідності кольорів, і ти дізнаєшся, яку літеру тут заховалася. Розпочни з кольору під цифрою 3. Тобто вам потрібно знайти циферку 3, ось ми бачимо, і внизу ми бачимо, який колір тут вона має. Або червоний, або рожевий. На ваш розсуд. І так само ми розмальовуємо всі циферки. Відповідно, внизу у вас є підказка, яким кольором повинна бути кожна цифра. Далі, завдання 12. Теж потрібно розмалювати, послухати. А тут ми бачимо з вами Тараса. Тарас полюбляє грати в класики. Ти знаєш таку гру? Ну, я думаю, ми всі з вами знаємо, у нас у садочку також біля майданчиків є класики. Цю гру ви стрибали, грали. Послухай правила цієї гри. Розглянь малюнок та розстав цифри в різних класиках. Ми знаємо, що завжди початок у нас буде від 1 і далі будуть рухатися. 1, 2, зліва 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Тут, бачите, ми різні класики. Перший класик у нас буде рухатися ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І так, так. Але не забуваємо, що якщо сірим, то цей квадратик ми з вами пропускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ось 10. Далі ми тут бачимо з вами такий класик. І далі він починається. Раз, два, три, чотири. Тобто, як ви розставите цифри. Але біля 10 повинно завжди бути 9. І так само цей класик буде рухатися спочатку вгору, а потім опускатися вниз. Цей буде рухатися теж угору. Тобто вам потрібно розставити циферки від 1 до 10. Тут уже 1 є, 10 є і наступні послідовно. Наступне завдання 13. Тут ми бачимо з вами потрібно розмалювати. Намалюй поруч такий самий малюнок. Порівняй з другим. Оціни свою роботу. Тобто ми бачимо з вами ось таку квадратик. У вас є початок знизу. Тобто ви бачите, знизу ми повинні намалювати квадратик. Значить, поруч ми ставимо 4 крапочки і утворюємо з вами квадратик. Далі тут ми пропускаємо квадратик і вгорі утворюємо. З'єднаємо. Далі посередині квадратик, вгорі і внизу.
Так, перший елемент вийшов. Далі вам потрібно намалювати такий самий елемент. Бачимо, що внизу перша крапочка у нас уже з вами стоїть. І далі ви рахуєте квадратики і ставите так само, відповідно, крапочки. Наступне завдання 14. Тут ми бачимо з вами Мері. Мері, ми знаємо, що вона модниця. Їй подобається підбирати одяг так, щоб було гарно. Розглянь, що є в гардеробі, та підбери зі смаком наряд для хлопчика та дівчинки. Тобто беріть один синій олівець, а другий, наприклад, червоний. Для хлопчика буде синій одяг, ви підберете і з'єднаєте його, або обведете в кружечок, а для дівчинки червоний. Таке завдання вам потрібно виконати. Далі ми тут бачимо з вами сторінку досягнень. Пригадуємо, що ми вивчали за темою «Сходинки мої досягнення». Ставимо галочки, що вам запам'яталось. Тут ми ставимо смайлик, малюємо і малюємо те, що найбільше вам сподобалось з цієї теми. У кінці є домашнє завдання. На сторінці 91 і 92. А також ми в кінці з вами виконаємо завдання 10. Відкривайте сторінку 45. Пропоную вам, діти, виконати завдання 10 на сторінці 45. Відкривайте. Тут нам потрібно зробити об'ємну квіткову композицію. Збоку нам показано, як потрібно створити квіточку. Зараз ми її з вами будемо створювати. Для цього беріть кольоровий папір, ножиці, клей, серветку та пензлик. Для цього потрібно вам вирізати два квадратика більших частинки і два квадратика менших. І взяти одну серветочку. Ці квадратики ми з вами з'єднуємо 4 частинки. Ось так вам потрібно з'єднати всі 4 квадратика, звернути. Ось так навпіл і ще навпіл. Потім за оцей краєчок, де у нас куточок є, взятися і вирізати по колу. Але оцей шматочок залишити на місці. Давайте спочатку з'єднаємо всі 4 квадратика. Квадратики ми з вами створили, їх 4. І будемо з вами вирізати зараз. Для цього беремо цей шматочок за краєчок, в іншу ручку беремо ножиці і починаємо. Спочатку обрізаємо кути.
Один кут обрізали і з іншої сторони так само утворюємо кут, обрізаємо. Так, обрізали і обрізаємо вгорі. Трішки, щоб у нас гострий був кут. Так, обрізали одну частинку, робимо таку саму другу частину. Коли ми з вами вирізали, далі цю квіточку розгортаємо. У вас вийшло отакі дві частинки. Одна і друга. Далі ми їх відкладаємо і виконуємо так само із синім квадратиком. Він у нас менший. Цей квадратик ми тримаємо куточком одним рукою, другою ножиці тримаємо і вирізаємо так само, але не відриваючи руки. Робимо коло, коло, куточок оцей зрізаємо. Так, виконали. Далі ми розгортаємо цю квіточку. Ось така у нас вийшла. І таку виконуємо другу частинку. Коли ми з вами вирізали всі детальки, тоді ми будемо з вами наклеювати. Спочатку ми будемо наклеювати зелену квіточку. Ми будемо намазувати тільки ось тут посередині. Для цього беріть клей, пензлик і намазуємо посередині. Намазали і розміщуємо нашу квіточку посередині аркуша. Серветочкою притискаємо і виконуємо далі. Іншу частинку так само намазуємо. І розміщуємо її так само, але трішки повертаючи, щоб наша квіточка утворилася об'ємна. Так, зараз я вам її покажу, яка вона вийшла у нас. Ось так розміщуємо, дивіться, дві частинки. Далі утворюємо так само синю. Наша квіточка майже готова. Далі оцю серветочку, яку ви залишали, берете її, зминаєте гарненько, утворюєте такий клубочок. Далі пензликом намазуєте серединку квіточки. І цю серветочку просто притискаєте посередині. Ось така гарна об'ємна квіточка у нас з вами вийшла. Чекаю ваших робіт. До побачення!